Для того, щоб зробити гарний підгиб, це може бути низ виробу, ось так оформляється, або можна зробити край капюшона і сюди в цей отвір тягнути шнурочок. Треба прив'язати необхідне полотно помножено на 2, тобто необхідну кількість петель ми подвоїмо, тому що будемо підгортати. Ось так. Тут у нас початок в'язання, ось робоча нить. Беремо другу спицю кругову і повертаємо в'язання ось таким чином. Виворітною стороною, кінцем в'язання до себе. Ось тут початок, ось робоча ниточка, ось кінець. І коли ми набирали петельки, у нас вийшли такі от рубчики. Ось вони. Їх треба підняти. Беремо спицю і ось таким чином піднімаємо всі петельки. Ось так, 2, 3, рахуємо, щоб їх була така ж кількість, як ми набирали. Так рівненько. Коли всі петельки підняли, повертаємо в'язання наперед, ось початок, ось іде робоча ниточка. Все рівненько підтягуємо, щоб петельки стояли напроти друг друга. І ось так складаємо. Ось робоча ниточка, ось так. Це хвостик. Будемо тепер пров'язувати по дві петелечки разом. Беремо іншу спицю і першу петельку кромкову ми знімаємо, а далі в'яжемо по дві петелечки. Тобто ми беремо петельку з першої спиці та з другої. Ось так і пров'язуємо їх разом. Так, протягнули. Наступні дві петельки. Перша спиця, потім друга спиця. Ось так от захватуємо їх. І разом пров'язуємо. Перші дві петельки складно, а потім все йде добре. Перша петелька, ось так за задню стіночку і за передню стіночку другу петельку з другої спиці. І лицьовою їх пров'язуємо, так, щоб нічого не спадало. Пров'язуємо по дві петелечки до кінця ряду.
І останню кромку виворітною петелькою. Ось такий вийшов підгибчик. Все охайно, рівненько.